Так, друзі, усім привіт. Значить, розпочинаємо нове відео. Покажу, що зробив по волиняночці, як її обезшумив і так далі. Зараз вам розкажу те, що оберемо ми переможця. Переможця на ось таку рулетку. Той, хто писав перед попереднім відео коментар, отримає цю рулеточку, я йому напишу. І, значить, був у нас розіграш цього ножа від Дніпро-М. Власник його не забрав, тобто переможець, тому заново його розіграю, тому що людина не забрала його, не відписала на коментар. Таке також буває, інколи пишуть коментарі, забувають за аккаунт чи ще щось. Тому хто хоче отримати цей ніж і набір лес, пишіть під цим відео коментарі, я вам добавлю цей ножик. А якщо колишній власник відповість, той, що в попередньому відео виграв ножа, ще через відео раніше, то я йому і другого куплю і відправлю. Тому якось так. Кому потрібен крутий ніж, пишіть і поїхали до відео. Продовжуємо. Так, примірка. Не хватає мені на підлогу п'ять листків. Ну і на стіни тут ще листків і листків, тому щось буду думати, на підлогу точно докуплю, а на стіни буду бачив. Також, не знаю, загниє, не загниє кузов. Робимо максимальну шумку, е, як це можливо по фінансу, звісно. Е, знову ж таки, роблю це вперше, надіюсь, все буде гарно. Ось такий процес роботи. Так, помаленьку запчастини закінчуються, а це значить, що, що правильно, що воно вже йде до завершення. Віброізоляція перед є. Бачок розширюючий є. Підведений трубочкою до радіатора ваз двадцять один нуль шість є. Вакуум двадцять один нуль вісім стоїть. Накріплення. Сцеплення рідне. Е, вакуум два заглушених, два виведених. Тут ще не під'єднано. Перед, зад під'єднаний. То сцеплення ще не під'єднано. Це просто так накинуто. Все для чого? Для того, щоб приміряти, де буде газова колонка стояти, газовий редуктор. Бо вару вихід на охолоджуючу жидкість. Тут з нержавійки подовжувач сюди. І тут з нержавійки вхід. Ось тут, бачите, щолк сюди, сюди, сюди. Щолк є. Далі. Емблема на місці. І салон. Помаленьку віброшумоізоляція каткується. Зараз приміряється. Печка ставиться, короб, ставиться радіатор печки, тому що робимо охолоджуючу систему. Охолоджуючу систему робимо максимально просто.
Максимально просто в плані чого. Значить, помпа в нас забирає. Тобто знизу забирає, зверху подає. Зверху гаряче йде, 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 сюди заходить. Через радіатор проходить знизу, забирається. Раз. Тут гаряче йде в радіатор малий, в редуктор. І назад забирається. Все шикарно. Датчик один вкручений. І так, друзі, віброізоляція на дверки. Хто як робить, а я роблю так, перший досвід. Значить, добре прогріваємо і прокатуємо. Значить, тут у нас це все діло ось так. Руки трамблер я вже теж завібрував. Ще буде шумочка. Такого плану це все діло. Назад. двадцять листків купив, е, значить, його хватить, аби хватило на двері і на дно. Чому? Тому що на боки не хватить сто відсотків, на стелю тим більше. Не знаю, чи буду докупляв. Ціна питання така чимала. Ну і тут примірочка. Помаленьку це все діло робиться, світло нема, робиться тут, світло є, робиться там. І якось так помалесенько. До речі, радіатор двадцять один нуль шість поставив ось так поки. Закріпив чисто на прихваточках, щоб подивитися, бо гляжу вентилятор. Хочу якийсь вентилятор кондиціонера тоненький, але широкий. Сюди, бо вентилятор ваз двадцять один нуль вісім дуже широкий, він сюди зовсім не стає. Йому треба десять сантиметрів, а тут тільки п'ять. Ще плюс, якщо посчитати, що тут мусить бути якийсь зазор, то взагалі чотири. Не знаю, чи я знайду такий вентилятор, але, але спробуємо. Тут поки з тих патрубків, що є, зробив ось так. Можливо, в дальнішому будуть силіконові. І тут трубку також прихвачую, дивлюся, як воно буде. Помаленьку це все діло складається. Значить, одну дверку зняв, другу зніму. Шумка буде на ній. І тоді вже до підлоги. До речі, з задньою дверкою не знаю що, я вже про нього забув, якщо чесно. Треба щось з нею придумати. Тому дивимося, робимо. Отже, так, друзі, перейдемося, значить, коротко про те, що зроблено. Тут ще буде вібруватися, буде ще по боках вібруватися і закачу-, закатуватися в шумку. Шумоізоляція буде. Так, бок сполощений. Все під'єднано. Чіпляємо. І так, друзі, змайстрував ось таку саморобну трубу, куди мені потрібно виводи. І ось таку зробив на печку. Значить, на печку з краніком, а так на редуктор зробив просто. Зараз це все вам покажу, під'єднаю. Ось, тому розробляємо, працюємо.
Друзі, вакуум від ваз двадцять один нуль вісім, робимо кріплення. Лишаємо старе кріплення, тільки пластинку. Наготував бляху. Зачистив таку троєчку, певно. Зараз її напополам і робимо кріплення, покажу вам як. Також придбав перехідник з Жигульовської різьби на різьбу Москвич. Ось такий. Тому будемо закручувати вакуум і прокладати магістраль. Що переробив, дивіться, значить, переходник з ВАЗ на Москвич, такий файний через шайбу, тут через шайбу. І так як я вже зробив передній, задній контур, я ось тут ззаді заглушив. Зараз вам покажу. Ось тут, бачите, одну заглушив, зараз другу найду, заглушу. І будемо це все діло ставити, я вже приміряв, ставити, під'єднувати сюди, значить, мідні трубки і будемо прокачувати. Тому якось так, вперед до роботи. Далі це все зніму. Я вже трубки підведу, буду бачити, що куди. Це все діло заливаємо з вами, значить, краскою таким ґрунт, суриком. Потім це все ґрунтуємо, красимо і тоді все збираємо. І середину також все збираємо. І тоді вже поверх чекаємо літа до покраски. І так, друзі, зробив ось таку штуку, щоб не тратити ваш час, розміри покажу. Тут, тут і тут. Це у нас під короб для отримання вакуумного підсилювача керма. Він отако ставиться. Отако. Ось. Так він ставиться виємкою під цей. Зараз все покрашу і тоді поставлю вам вакуумний усилитель. От він є. Значить, кріплення під нього зрізав оригінальні, добавив. Отак воно буде прикручене. Тут шток приварив до штока, значить, таку різьбу від другого штока, тобто з двох штоків, з вакуумного усилителя ваз двадцять один нуль вісім і з циліндрика ось такого, тільки рідного на тормоза. Ось приварив, додав тяжку для регулювання. І зараз це все діло будемо ставити і підключати. Тому якось так. Розміри показав, економлю ваш час, півдня роботи, але воно того варто, надіюсь. Прокачка сцеплення. Маємо циліндрик, дивіться, яка тут, який тут отвір маленький, вон там два міліметри. Навіть, певно, два нема, і тут великий. Заржавіло воно фест. Як би вам так показати, що я з нього вийняв. Ну, щоб ви уявляли, ну, тут зверху була груда така ржі. Вся та дзюра була в ржі аж до сюди.
Ціла банка, тому розкрутив. І зараз нижній циліндр, як я чувствую, треба буде розібрати. І прокачаємо сцеплення. Друзі, е, відео таке ознайомче, що вже зробилося, лежить ще віброізоляція для того, щоб поклеїти по боках та на криші. І буде ще шумоізоляція, і, звісно, остальні роботи покажу вам відео. Тому підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. Всім до зустрічі!